Штани мікс першого сорту 10 кг, ціна буде 3,5 євро за 1 кг. Так. Перші будуть ось такі чорні брючні штанішки, широка штаночка. Так, далі джинсові ось такі. Я б віднесла їх більше до лосін джинсових. Далі ось такі джинси чоловічі. Дивимось далі. Зелені штанішки, дивіться, які класні. Так, дивимось далі. Літня моделька, ось така. Гарно виглядає взагалі, як льон. Класно. Тканина легесенька. Дивимось далі. Ось така буде моделька. Так. Ось такі будуть чоловічі штани. Далі ще одні біжеві. Джинсові ще одні лосіни. Так, ось такі. Далі ось такі штанішки, брючні. Джинси скінні. Спортивні штани. Легесенькі, маленький розмір. Есочка, XS, можливо. Ось такі будуть скінні джинси, також SM. Спортивні ще одні легесенькі, ось такі. Суто перший сорт, без домішок другого. Далі, ось такі будуть штанішки брючні, пояс є тут. Лосіни звичайні. Далі, ось така буде моделька. Джинсова. Так, дивимось далі. Дивіться, які гарні легесенькі штанішки на літо. Супер буде. Далі, якісь класні з блискітками, ось такі білесенькі джинси, звичайні. Так, дивимося далі. Ось така моделька буде. Далі, якісь гарні джинси від Zara. Есочка розмір. Дуже гарно виглядають. Далі, ось така буде моделька. Оранжева. Далі брючні штанішки в синьому кольорі, ось такі. Так. Ой, за що це я беру? Це у нас комбінезон буде. Ось такий тут ще є поясочок. Далі лосіни. Ще одні джинси. Дуже класні, плотні. Стильно виглядають. Далі брючні. Ось такі, широкі. Лосіни фітнес.
І ще одні ось такі. Все. Якщо вам сподобався такий лотик, пишете менеджеру для замовлення.